Наш організм створений так, що він самостійно може перетравлювати їжу, але при цьому він обов'язково буде використовувати ферменти. Ферменти виробляє підшлункова залоза. Але сучасний спосіб життя, стиль харчування, стреси та й взагалі фізіологічні процеси, які відбуваються в організмі, можуть впливати на кількість вироблення ферментів і на роботу підшлункової залози. Коли ж ферментів не вистачає? Тоді, коли людина їсть в великих об'ємах жирну жарену їжу. Організм просто не встигає її переварювати і не встигає виділяти необхідну кількість ферментів. Таким чином, їжа просто починає бродити і гнити в організмі. Зазвичай у людини дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків вареної їжі, і така їжа не містить клітковини, а відповідно клітковина допомагає процесу травлення. І також така їжа вимагає великої кількості ферментів. І знову ж таки наш організм просто не встигає їх в достатній кількості виділяти. Звичайно, це вікові особливості. З віком ферментів стає все менше. І процес метаболізму сповільнюється, їжа вже зовсім по-іншому переробляється, тому рослинні ферменти сприятимуть цьому процесу. Сюди ж також відносяться такі питання, як дисбактеріоз, порушення мікрофлори кишечника, що в свою чергу понижує якість переварювання їжі. Що відбувається, коли немає достатньої кількості ферментів? Це важкість після їди, вздуття, газоутворення, закрепи або діарея, хронічна втома, оскільки організм не отримує необхідних йому поживних речовин. Ну і, звичайно, дефіцит мікроелементів, погане засвоєння їжі, знову ж таки через погане переварювання, перетравлення їжі. І в даному випадку, коли виникають такі проблеми, зазвичай вам будуть рекомендувати ферменти, такі як фестал і мезим. Про них я розповідала раніше. Ферменти тваринного походження блокують виділення власних ферментів. Чим це погано для організму? Тому що вони викликають звикання, власна наша підшлункова перестає функціонувати, тому що мозок отримує сигнал, є ферменти, своїх виробляти вже не потрібно, виділяти вже не потрібно. І з часом це призводить до серйозних проблем по підшлунковій. Також ферменти тваринного походження викликають, можуть точніше викликати нудоту, діарею, вздуття і навіть закрепи. І ще великим мінусом ферментів тваринного походження є те, що вони не повністю розщеплюють їжу, так як наші ферменти або ферменти рослинного походження. Ферменти рослинного походження містять ліпазу, амілазу, протеазу, лактазу, целюлазу. Усе це необхідне для повноцінного травлення. Ферменти рослинного походження діють у всіх видах кислотності. В тому, якщо говорити про ферменти Походження, то вони будуть працювати лише в певних кислотах кишечника. Ферменти рослинного походження стимулюють виділення власних ферментів. Це один із найкращих плюсів саме ферментів рослинного походження. Ферменти рослинного походження, вони покращують засвоєння не тільки білків, жирів і вуглеводів, а ще і вітамінів, і мінералів. І, звичайно, ферменти рослинного походження підходять і веганам, і людям з чутливістю, з чутливістю шлунку. Тож, якщо говорити про ферменти тваринного походження, це швидка допомога з побічним ефектом. А якщо говорити про ферменти рослинного походження, то це допомога шлунково-кишковому тракті і покращення травлення, і покращення взагалі всього, роботи всього шлункового тракту. Обирайте якість, бо ваш кишечник заслуговує на найкраще. І якщо вас зацікавила ця інформація, підписуйтесь на мене, пишіть в коментарях «Хочу знати детальніше», і я вам в особисті надішлю більш детальнішу інформацію як про ферменти, так і про програми для покращення роботи шлунково-кишкового тракту. І будьте здорові, адже здоровим бути здорово!